Дорогі риби, для вас двадцяте квітня підготувала затемнення сонячне нове розпочнеться у вашому другому полі гороскопу, пов'язане з вашим майном, імуществом, заробітками. А другий дім відповідає за ваше майно, імущество, нажите, покупки, сфера заробітку. Да? Буду вас хвилювати, дорогі риби. Якраз, мабуть, у вас зародилась ідея на проходження Юпітера по вашому другому полі гороскопу, ви щось підкуп-, подкупали, щось тратились, якісь нові істочники доходу, мабуть, ви за кордон приїхали і тимчасово працюєте, і зараз у вас буде зміна заробітку, тимчасовий контракт закінчується, і ви в пошукі нової роботи, або ви взагалі сиділи в декреті, і зараз у вас з'явились нові ідеї, якраз сонячне затемнення лише розпочинає, але вже восени почнеться повна серія затемнень, пов'язана з осью, вісю, Овен та Терези, пов'язані з вашим другим, восьмим фінансовими домами гороскопу. Для багатьох людей знаку Риб вже затемнення наприкінці дві тисячі двадцять першого року розпочиналась тема, пов'язана з вашим переміщенням, документами, переїздом, переїздом з квартири на квартиру, ви робили ремонт, або ви купили квартиру, зміна адреси у вас була, також пов'язана з вашими братами та сестрами, мабуть, у них якісь зміни, розширення сім'ї. Також це можливість якось покращити стосунки з вашими сусідами, з братами-сестрами, побачити їх, а вони могли якось активно змінюватись у них життя. Да, з дві тисячі вісімнадцятого року Уран робив якісь зміни в вашому оточенні, могли <clears throat> з'являтися друзі, залишатись, розірватися якісь стосунки, контракти, зв'язки, ви могли вивчати іноземну мову, навчатись комп'ютеру, да, Уран – це сфера езотерики, пов'язана з небом, з технологіями, ай ті-технології, могли за комп'ютером вчитися, як працювати. Для риб затемнення, серія затемнень продовжиться. п'ятого травня затемнення п'ятнадцятому градусі знаку Скорпіон, коридор. Продовжиться тема, пов'язана з вашим переміщенням, якщо ви робили якісь візи, документи, вступали до вузу або підтверджували свої дипломи. Завершується етап, пов'язаний з навчанням, з темою розширення мировоззріння, свідомості, якісь релігії, да, риби найчастіше якісь там психологію вивчають, езотерику, переміщення мають. А зараз примусово люди становляться там біженцями, да? А деякі риби, вони взагалі зазвичай знак пов'язаний з благодійністю, мабуть, ви відкрили фонд благодійність, допомагали своїм родним, близьким, людям на відстані, мабуть, у вас є якісь друзі або рідні, з якими ви там підтримували зв'язки за цей час, налагоджували Продаж, це також тема торгашей, а риби вдаються їм торгувати. Меркурій, планета ваших партнерів, домовленість, договорів, буде пов'язана з вашою сферою третього дому поля гороскопу, пов'язана з документами, перепродажами, куплям, заказами, транспортні якісь средства, да, допустим, ви купили телефон, средства комунікації, змінюєте номер телефону за кордоном, да, карточки, проблеми з документом, біометричний документ ви маєте, якось там загубити можна, тому будь дуже обережно під час ретро Меркурію з двадцятого квітня по шістнадцяте травня слідкуйте за своїми документами, щоб нічого не втратити, не забути, якщо вам потрібні якісь подорожі, документи, можете повертатися додому, але пам'ятайте, що нові подорожі вони можуть якось хромати, квитки можна здати, не встигнути на самоліт, не дай Боже, якісь там колапси, не всі документи зібрати, тому будьте дуже уважні, особисто на дорогі, якісь можуть пригоди мати. Багато знаку риб організації працюють пов'язані з надаванням допомоги, там, психологічної допомоги, мабуть, оказували якусь психологічну, астрологічні якісь консультації проводити, да? Або саме самі берете курс, да, якраз третій дім гороскопу, за спілкування, а саме якісь подружки, друзі, сусіди, брати, сестри, вони можуть переміщення мати, приходити в гості, контактувати з вами. Ви можете за цей час познайомитись, і ця людина може поїхати в відрядження, ви будете на відстані, і ця людина може зародити якийсь проєкт з вами, якісь предложення для вас поступить. Меркурій якраз управляє вашу сферу в цьому полі гороскопу, пов'язане з знайомства, які можуть стати судьбоносними для багатьох знаків риб. А Юпітер саме проходить вашу сферу другого дому гороскопу і до шістнадцятого травня давав якісь можливості розкриття свого фінансового потенціалу, могли щось підкупити потрібне, потратити на себе гроші якось ви. Багато людей за знаком восходящим знаком риби, сонячні знаки риби, вони найчастіше обирають професію, пов'язану з психологією, з творчеством, кіно, кінематограф. Ви можете отримати якийсь вигідний контракт. Не забуваємо, що попереду Юпітер зайде знову в третій полі гороскопа і пройде путь, шлях, де зараз Меркурій знаходиться. Саме зараз він вже перебуває у вашому третьому полі гороскопу. Мабуть, ви аналізуєте якісь вигідні продажі, проекти, вам вже запропонували якусь нову роботу, можете отримувати. А так як, як серія «Коридор затемнень», нові розпочнуться у вашому другому полі гороскопу і зв'язані з темою за кордону, дев'ятий дім гороскопу, мабуть, якась компанія іноземна буде працювати на відстані, да, за комп'ютером вам треба якісь навички, а Юпітер дає якісь там уміння працювати онлайн, да, і якісь курси проводити, лекції, якщо ви там вчитель, психолог, ви тренінги проводите, можете груповою діяльністю займатися від організації. Юпітер є вашим молодшим правителем, тому де проходження Юпітера Також стосується і вас, дорогі рибки, саме якраз третій дім гороскоп, дом знань, якісь навички, правил, там, безпеки, треба якийсь там курс пройти, да, потрібні підготовки для чогось, там, для вождіння, да, права здавати. Ви можете освоїти навички автомобіля за цей час і бути спеціалістом в цій профілі, да, або вам треба іноземні права, щоб там подорожувати, і ви будете відправлятися в довгу подорож. Якраз Юпітер і третій дім гороскопу пов'язаний з дорогами, такі, много дорог вас чекає, дорогі рибки. Також сфера фінансова, да, вказує сонячне затемнення двадцятого квітня, а п'яте вже травня показує дорогу за кордон, якісь там, мабуть, ви якісь товари везете, да, закази робите або перепродаєте. Найчастіше риби можуть ще заробляти на торгівлі теж. І зараз це вдала нагода. Венера, планета красоти, тема косметології, деякі риби працюють в медицині, вони там гарні фахівці своєї справи. Якщо тема клієнтська вас хвилює, то не хвилюйтесь, це літо, у вас буде дуже багато розкладу, занять, вас будуть розшукувати, да? Саме для роботи. Якраз тема Венери дає якусь вигідну співпрацю, якісь гроші можна заробити. І тема контактів і документів для роботи, подавання документів на пошук роботи, отримання вигідного контракту, сезонної роботи, тимчасової роботи через те, що Венера буде в ретроградності, покращити ваше здоров'я, побут, якісь речі докупити, потрібні вам техніку, найчастіше це пов'язано з С Т О, машинами, транспортом, якісь зміни, заміни, да, якісь вам потрібні. А також оснащення, якщо у вас там ресторан, кафе, салон, якісь нові, там, можете найняти, винайняти на літо там, помощницю, да, якісь там. У вас буде дуже багато роботи, якісь, якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете через те, що Венера якраз покровительствує заробіткам, маленькі гроші, да, їх можна вкладати в себе. Також Юпітер буде покращувати ваші знання і навички, якщо ви там тільки розпочали початківість, якісь початкові там манікюр почали, там парикмахерське іскусство, якесь діло відкрили своє, а воно буде розростатися і ваш досвід буде рости. Про це каже Сатурн, що ви якийсь там ви исправительный срок проходите, да, і тимчасові якісь там навички. Сатурн по першому дому гороскопу – це завжди якісь а, нові обов'язки, да, пов'язані з груповою діяльністю, або ви вирішили найняти персонал, це якраз шостий дім гороскопу, і пов'язана одинадцята групова діяльність, тобто соцмережі, якісь там товари, ви будете вести там чати, переговори, конференції, в группах участвовать активно, там, вы эзотерик, сидите на форумах, и вы будете очень активны. Не забуваємо, дорогі рибки, що Меркурій зайде в ретроградність двадцятого вже квітня, спаде його активність, можна повернутися до старих справ, старих клієнтів, можуть повертатися клієнти, які у вас були вже, ви знову з ними будете працювати, якісь недовольні клієнти, якщо ви працюєте в кол-центрі, да, Остерігайтеся, помилки можуть бути, да, в оформленні документів, зосередьтеся, перевірте декілька разів адресу, да, змін, зміни, відмова, якісь там послуг, да, ви там записалися, перенос найчастіше відбувається до шістнадцятого якраз травня, якщо це дуже важливо для вас, обов'язково звертайте увагу, особисто якщо ви там йдете в поштове відділення, чи вірно ви адресу забили, чи вірно ви квиток купили, перевіряйте всі ці. Логістика, інтелектуальна діяльність, вона буде хромати на ретро Меркурія. Краще провести час якраз за переділати стару роботу, да, якісь там документи. Плутон для вас, дорогі рибки, заходить у сферу вашого дванадцятого поля гороскопу, пов'язана з темою закордонних справ, пов'язана з темою релігії, духовності, натхнення, поглиблення в якісь старі проблеми, будь у вас якісь були фобії, ви там відвідуєте психолога, астролога, ви вивчаєте езотерику, або ви відкрили свій власний канал, ви вивчаєте таро, там робите собі прогнози. Да? Якраз тема Плутону дванадцятий полі гороскопу пов'язана з духовністю, релігією, поглиблення вивчення, тонкий ментальний план, якісь там, і ви, якщо ви творча людина, у вас дуже багато буде такого натхнення рисувати, малювати, танцювати, якісь там пісні записувати. Дуже багато якраз знаку риб. Люди працюють там в астрології, езотериці, в кіно, актриси, моделі, фотографи. У вас дуже багато таланту. Сатурн, дорогі рибки, навчить вас режиму, графіку, якщо треба збросити вагу, ви знайдете кваліфікованого врача, тренера, займетеся якоюсь там гімнастикою, покращите своє здоров'я, відвідаєте лікаря, костна система, зуби, може хвилювати хронічні захворювання, а можете взяти на себе серйозні, там, побудуєте житло, там, відбудуєте, зробите ремонт. Це теж це такі якісь серйозні обов'язки, пов'язані з бізнесом, колаборацією, з відкриттям власного бізнесу, сайту. Можете групова діяльність початися, можете розпочати діяльність, пов'язану з строїтельним бізнесом, з якимись бізнес-корпораціями, нести велику відповідальність. Да? Якраз потужні такі от серйозні енергії прийдуть на вас, обов'язки, там, пов'язані з тим, що ви там народили дитину, або плануєте сім'ю, або вам треба доглядати за своїми батьками, в них якісь тривоги і проблеми. Будьте серйозно відноситись до їх теж здоров'я. Юпітер дає вам можливість познайомитися з новими людьми через якісь там спонсорські програми, наприклад, ви переїхали, або через вашу знайому, подружку, якусь подружку, брата, сестру, можете якусь вигіду мати, да, сумісний бізнес, проекти. А також це можливість якось познайомитись взагалі з друзями, знайти свій колектив єдиномишленників, якісь відвідування ретритів, да, відпочинок закордонний, поблизу океана, моря, якісь будь процедури можете там робити, да, для покращення свого здоров'я, мабуть, у вас психологічний якийсь стан, щоб покращився, він покращиться якраз Венера буде йти по шостому полі гороскопу і давати вам влітку дуже багато енергії, прокачати свою красоту, здоров'я, якісь там відвідування зала, спортзалу, покращення своє здоров'я внутрішнього, психологічного, ментального і розкриття себе через духовність, дорогі рибки. Так що, дорогі рибки, можете серед там біженців, друзів, єдиномишленників, приїхавши таких, як і ви, українців, або на родині, да, колаборацію зробити і відкрити, освіжити підприємство, зробити свій салон краси, або якісь там ветклініку, якщо ви медик, або якісь там товари продавати, якісь корисні, да, і організовувати якісь благодійністю займатися, якийсь сеанс терапії проводити, допомагати іншим. Так у вас може з'явитися дуже-дуже багато через клієнтів і до друзів прийти, да, до вас, а також через навчання можете навчитися якимось новим навичкам, мови, курси, да, сертифікати затвердити, якісь додаткові навчання. Вам потрібно, там вивчаєте німецьку, австрійську якусь мову, да, іноземну. Да? І, і якраз це може якось вас приваблювати, ще і ще підвищити свій а, статус, да, якраз в країні за кордоном може претендувати на більш кращу роботу, і ви в це вкладатиметеся. Сатурн дає серйозне ставлення до стосунків, до клієнтів, а також дуже така от відповідальність станеться. Мабуть, ви оформите шлюб. Найчастіше у людей, які вже мають зав'язані якісь стосунки, вони можуть з'їхатися і разом почати сумісне життя. І у вас може произойти зміна окруження, адресу, нові друзі вашого партнера, новий побут, покупки, розходи. Саме це може йти мова. А також Сатурн – це якраз серйозні зобов'язання з партнером. Тобто ви там зафіксували шлюб, несете сумісні якісь розходи, плануєте дітей. Це якраз теж Сатурн за два з половиною роки у вас може вдатися. Попереду ще й будуть затемнення, пов'язані з фінансами. Мабуть, ви будете через партнера мати сумісний бюджет, планувати сім'ю, розходи, покупки, серйозні обов'язательства за ваших батьків, їм, мабуть, потрібна теж допомога від вас.